Привіт! Сьогодні розповім про успадкування у C S S. Більшість властивостей успадковуються. Наприклад, розмір шрифту, font size, колір шрифту, color, сімейство шрифту, font family тощо. Наприклад, мітка body. Якщо якесь правило визначено для мітки або тегу body, то елементи, що розташовані у цьому тезі, його, це правило, наслідуватимуть. Подивімось це на прикладі. Ось тут у нас є дві фрази. Обидві з них знаходяться у мітці body, але одна фраза — це просто речення, а інша фраза — це параграф, тому що знаходиться між початковим тегом P та кінцевим тегом P. Отже, це просто текст, а це текст у параграфі. Тепер подивімось у C S S і побачимо, що правило визначено лише для тегу body, а для тегу P, тобто для параграфа, правило не визначено. Але оскільки параграф знаходиться в межах тегу body, то відповідно він успадковує те правило, що визначено для тегу body. Отже, якщо ми змінимо розмір шрифту до, скажімо, шістнадцяти, то бачимо, що розмір шрифту змінюється як для простого тексту, що знаходиться у мітці body, так і для того тексту, що у параграфі, хоча безпосередньо для параграфа це правило визначено не було. Так само можемо змінити колір, скажімо, на синій, blue, і бачимо, що колір змінюється як у простому словосполученні, так і у параграфі. І також можна визначити сімейство шрифтів. Скажімо, ось це видалимо, ставимо двокрапку і вибираємо Times New Roman. Ставимо крапку з комою, натискаємо на дизайні і бачимо, що шрифт було змінено як у простому словосполученні, так і у нашому параграфі, тексту параграфі. Але є багато властивостей, що не успадковуються. Це, наприклад, обвідка, border, грань, margin, набивка, padding тощо. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!